Хвилясті папужки дивовижні. Вони можуть повторювати сотні слів, бачать світ у кольорі, вміють повертати голову на 180 градусів і навіть бути лівшами чи правшами. У дикій природі живуть близько 4-6 років, а в домашніх умовах за належного догляду до 10-20, і хоча в них немає голосових зв'язок, їхній унікальний голосовий апарат дозволяє імітувати звуки, а їхній політ у зграї нагадує хвилі. Неймовірні здібності. Імітація мови. Можуть навчитися вимовляти до 100 і більше слів, не розуміючи їхнього сенсу, але імітуючи інтонації. Рекордсмен Паку знав 1728 слів. Зір. Бачать світ у кольорі, здатні розрізняти звуки в широкому діапазоні частот. Хвилястий політ. У зграї їхній політ нагадує морські хвилі. Рухливість голови. Можуть повертати голову на 180 градусів. Поведінка та спілкування. Соціальні птахи. У дикій природі живуть зграями. Один папуга потребує багато уваги від господаря, щоб не сумувати. Мова тіла. Спілкуються не лише звуками. Нахил голови з воркуванням, щастя, розпушення крил, страх або агресія, чищення пір'я біля іншого, знак довіри. Правші та ліваки. Можуть бути як правшами, так і лівшами у використанні лапки. Тривалість життя у природі 4-6 років через хижаків та нестачу їжі, вдома 8-10 років, але при ідеальному догляді 10-15 і навіть 20 років. Цікаві факти. Походження. Вперше описані в 1805 році, а назву Мелепситекес енджелетес мелодійний папуга хвилястий отримали в 1840 році. Різноманіття кольорів. Природний колір зелено-жовтий, але в неволі виведено безліч мутацій. Білі, сині, сірі. Чого не можна давати? Шоколад, сіль, алкоголь, авокадо – це для них отрута.